Я запишу цю історію все ж таки. Ситуація була такова, дві тисячі другий рік. Чому я так пам'ятаю всі ці дати? Тому що там були у нас інші события, тому я пам'ятаю всі ці дати. В дві тисячі двадцять другому, в дві тисячі другому році я повернувся з роботи трошки раніше, як зазвичай. Це було десь так на пів одинадцяту ночі. <laughs> От, е, та, це, це я рано повернувся. Рано. Але моя середня донька, вона не спала. От, Галина щось робила на кухні, це було на старій квартирі ще. І от я заходжу в темний коридор тихесенько, ну вже ж все ж таки після десятої, я тихесенько заходжу в квартиру і дивлюся, назустріч мені йде моя доня. От. Я ж як батька, доня, доня. А доня, їй тоді було там е, біля трьох рочків, вона там щось там в руках тримала і йшла, на мене нуль на масу. Просто нуль на масу. Тобто вона от переді мною повернула, пішла на кухню, де Галина тарабанила посудою, щось вона там робила. І я от сів в коридорі, не роздягаючись, на комод, у нас такий з дзеркалом радянський там стояв. Це квартира батьків Галини була, я в Приймах жив. Я от сиджу, дивлюсь на світло з кухні, чую, як Галина зустрічає доню, радісно, що вона зайшла на кухню. А я тут чужий. Так, доля батька. Батька бігає, заробляє гроші, а родина сама якось живе. І ось я е, сиджу на цьому комоді, і я розумію, що моє життя йде не туди. А в мене вже троє дітей на той момент, дві тисячі другий рік. Буквально через декілька днів я Галки кажу: Галю, я буду звільнятися. Щоб ви розуміли, у мене зарплата була сто п'ятдесят доларів. От, е, да, я був начальником дільниці. Е, от, і з такою зарплатою так працювати ні. І я сказав, я звільняюся. Ну, у неї сльози на очах, а як же ми будемо жити? Вона в декреті, троє дітей. От, я кажу, я так не можу. Це, це ненормальне життя. Так воно не повинно бути. Ну, вона мене вмовила, сказала, що давай все ж таки дочекаємося, коли я вийду з декрету. От, влаштуюсь на роботу, повернусь на роботу свою. У неї зарплата була більше моєї в, в, в той час вже. Вона працювала архітектором.
От, і ми так домовилися, і я ще два роки працював по найму, друзі. При тому, що рішення звільнятися вже було прийнято. Це були важкі для мене два роки психологічно. Директора я попередив завчасно, за півроку до того, як я буду звільнятися. Я зайшов в кабінет і сказав, що так і так, я прийняв рішення, я буду звільнятися. Ніяких дій зі сторони <laughs> директора не було. Ну, будеш звільнятися, да і ладно, будеш звільнятися. Ну, я сказав, що я пропрацюю ще півроку, от, і в такому-то місяці я буду звільнятися. Щоб він підготувався, щоб він знайшов мені заміну, тому що у мене на дільниці там біля ста двадцяти людей працювало, ну, їх ж не можна взяти, просто покинути. Треба, щоб прийшла інша людина, передати їй справи там, да, і так далі. От, е, проходить п'ять місяців, я е, заходжу до директора і кладу заяву на стіл. А, а, а він так на мене дивиться, а, а це що? А я такий, так я звільняюся. А чого це? Я кажу, ну як чого? Я ж півроку тому, п'ять місяців тому, я ж вас, вас попередив, попередив, що я буду звільнятися. Він такий, а я думав, ти пошуткував. <laughs> Я такий, ніхрена собі, думаю, шуточки. Я вісім років там працював. Вісім років. <laughs> Ні, я все, я, я прийняв рішення, от, вони там поспіхом когось знайшли, от, комусь я там щось там передав. А, вони одного з моїх виконробів вирішили поставити на моє місце. От, ну, слабенький хлопець Олексій. От, поставили на моє місце, хоча б як тимчасово. Я передав справи головному інженеру новому, вони взяли нового інж... головного інженера. От, і на цьому все. І я таким чином звільнився. З дві тисячі четвертого року я працюю самостійно, у мене своя будівельна фірма, котра розвилася до товки, до вісімдесяти тільки офіційно працюючих людей у мене було. Але в дві тисячі одинадцятому році я її закрив. Тобто я пропрацював, ну, трошки більше семи років, саме як товка. І, ну, ми робили дуже великі об'єкти, я ж кажу, ми дуже багато роботи робили. Ну, вісімдесят постійних робітників. Ви розумієте, що це таке? А в сезон це в два рази більше було людей. От у мене було п'ять виконробів на фірмі, ну і так далі. От. Але я скажу вам відверто, для мене це пройдений етап. Я зовсім не шкодую, що він закінчився. Це був дуже класний досвід. Дуже класний набрався я цього досвіду. От і боргів. <laughs> Ну, такі часи були. От так. Тому я не знаю, яка заробітна плата зараз у начальника дільниці. Вибачайте. Але менше, ніж за п'ять штук баксів, я би хер працював, блін. <laughs> Зараз. Чесно кажучи.